Вітаю вас, мої любі Терези! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам зробити таро передбачення на жовтень місяць, такий святковий для вас, адже ви святкуєте свої дня народження. Вітаю вас, мої любі, успіху вам, радості, щастя, добробуту, процвітання, ну і миру нам всім, миру, перемоги. Ну що, мої любі, давайте беремося. Три колоди, по три карти, 9 карт, велика кількість підказок. Перша карта для вас. Ой, місяць починається з нерозуміння, куди рухатись, що робити, як нас ситуація виглядає насправді. Знаєте, це коли завіса. Я не бачу, крізь неї і через неї не бачу, немає інформації, бо я не розумію, де біле, де чорне. Бо так працює Верховна Жриця, вона ховає, вона приховує, вона не хоче вам сказати правду, не дає можливості побачити цю правду. Довіряйте своїй інтуїції, звертайте увагу на свої сни, що вам сниться, тому що по цій карті це можуть бути такі пророчі сновидіння. Ну що ж, мої любі, будьте уважні до тих, хто намагається вас в чомусь переконати. Тобто, навпаки, ви бачите, що це біле, а вони переконують, що це чорне, що для себе це дуже важливе і дуже потрібне. Немає інформації, яку ви шукаєте, значить не на часі. Дайте собі спокій з цим. Перечекати краще. Бо два – це завжди, от один – це я знаю, що я роблю, три – це вже дія, результат, а два – це поміж чимось, поміж кимось, коли я не розумію, я вагаюсь, я не впевнений. Ну що, в нас ще попереду багато карт, мої любі, дивимося далі. Король мечів. О, оце людина, яка вам надасть ясності. Фахівець, юрист, адвокат, лікар, ну, можливо, хірург, так, можливо, медбрат, а можливо, це ви не можете зосередитися, де святкувати, як святкувати, що одягнути. Це перукар, це кравчиня, кравець, так, бо це чоловік. Або це дорослий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, який вам надасть ясності. Або це ваша ясність. От на початку місяця ви вагались, ви сумнівались, ви були не впевнені, ви не володіли інформацією, то середина місяця вже чіткість, ясність, зрозуміло вже, куди рухатись, що я хочу, коли ви вже володієте інформацією, або ви розумієте, в чому проблема, чому ви не могли її отримати.
Йдемо далі. Лицар посохів. Молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець від 20 до 40 років. Яким чином він програється в вашому житті? Людина, яка буде, звістку принесе. Так, вогонь – це дія. Людина, яка вас покличе кудись, організує щось для вас разом з вами, спонукати буде вас до дії, примушувати до чогось. Або це, ну, автомобіль, дорога, так, і там різні варіанти. Або це ваш вогонь, ваша енергія, ваша пристрасть, ваше розуміння, знаєте, що я хочу, куди я їду, що я там отримаю. Коли ви розумієте, куди ви скеровуєте свою енергію. От тут ясність, а тут дія. Рухаємося далі. У нас ще попереду дві колоди. Ну що ж, перша карта. Що тут у нас іде? Імператор. Верховна жриця і імператор. Можливо, імператор – це можуть бути державні установи, де ви от не можете ніяк достукатись до них, або ви не знаєте, буде результат, не буде. Ви чекаєте на відповідь і немає цієї відповіді. Ви не можете взяти ну, чергу, так, щоб попасти в ту державну установу. Ви вже подали документи і не знаєте, коли, який буде результат і коли він буде. Можливо, ви проходили співбесіду, так, от в такого керівника десь на роботі. І знову ж таки, ви не знаєте, яка буде відповідь. Тобто імператор – це може бути установа державна або людина, і тут ви не розумієте, як ця людина зреагує. Дасть вам відповідь, не дасть, візьме вас на роботу, допоможе вам, підтримає вас, або, ну, якщо, як я вже сказала, державна установа. Ну, імператор – це може бути людина, так? Імператор – це ж людина, яка може все, і ви не знаєте її реакцію. А імператор – це може бути ваша енергія, дія, ваша дія, ваша впевненість. Бо імператор – це закон, порядок, це структура, це чесність, це відповідальність, це коли ми дотримуємося правил. Тоді відпадають будь-які вагання і коливання. Це два старших аркани, і вони рівносильні. Ні один не переважує другий. Тому вагаєтесь, не знаєте, боїтесь, беріть свої руки так, як ви рахуєте за потрібне, так, як ви це бачите, і втілюйте. Бо імператор, енергія імператора вам допоможе відстояти, довести. Ви відчуєте в собі силу, в собі змогу. Знаєте, от куди ви скеровуєте свою силу, свою енергію, туди вона і там вона фокусується, і там вона буде допомагати, сприяти. Тому імператор – це може бути ваша енергія впевненості, рішучості, відповідальності. Так, рухаємося далі. У нас ще З цієї колоди дві карти. Ну, лицар посохів. У вас вже був один лицар посохів, знову ж таки, так як я все, що я тут проговорила, молодий чоловік стихії вогонь, або це ваша дія, ваша енергія. Ну, швидше, мені здається, що це ви. От імператор, ви зрозуміли, що ви хочете, ви дослухалися до свого чуття, відчуття, ви виставили пріоритети, і це якраз і є вогонь, який ви скерували в дію. Я йду, я йду, роблю, досягаю, довожу, отримую. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта з цієї колоди. Зіронька, супер. І от ви отримаєте такий результат, на який ви заслужили, зірковий. Ви проявите себе, можливо, от всі свої якості. Отут проявляться ваші якості, про які навіть не підозрювали ні ви, ні, можливо, оточення ваше на роботі, чи вдома, чи от ви станете для керівника свого такою приємною несподіванкою, зіркою. Людина, яка запалила себе, яка проявила себе, проявила свої таланти, здійснила свою мрію. Бо це є зірковий ваш час, момент. Ну що, мої дорогенькі, в нас ще одна колода. Дивимося. Ну, ви іменинники, ви святкуєте дня народження. Ну як без зіроньки? Ну як? А можливо, хтось для вас втілить щось неймовірне, бо в нас тут був, дивіться, лицар мечів, оцей молодий чоловік стихії вогонь, і він вам. От зірка – це мрія, це наша віра, надія і любов, це те, що втілюється, наша мрія здійснюється. Можливо, оцей лицар здійснить вашу мрію. Ну що ж, у нас ще три карти. Двійка кубків, ой, як класно, чудово. От, можливо, дивіться, саме от, це партнер, знайомство, і ви сумнівалися, ви не знали, які емоції відчуває ця людина до вас, взагалі що думає, як зреагує, так? Бо це сумніви, це завіса, це немає ясності. А тут у нас є двійка кубків, двоє людей. Це компаньйон, це ваш бізнес-партнер, ваша людина кохана по життю, ваша подруга, ваш друг. І, ну, в чому полягає оце нерозуміння ситуації? То ви беріть ситуацію під контроль, станьте імператором і проявіть ініціативу, заявіть про себе, скажіть, чи, можливо, відповідь чекають від вас, дайте ту відповідь. Візьміть свою долю в свої руки. Можливо, так, якщо це на роботі, якщо це партнерство ділове, також станьте імператором, керівником от проекту.
Ще одна карта. Десятка мечів. Ну, десятка мечів – це, можливо, втома від тої біганини, від того всього, від доведення, від відстоювання. І від ще й тут у нас була так двійка, коли я не впевнений, я не розумію, я боюсь, я вагаюсь. І от оце все поєднання і невпевненості, і рішучості дасть вам таку втому. Тому що десятка мечів – це 100% важкості від інформації, від слів, від всього навколо, що відбувається навколо вас. Від такого хаосу, від руху, від швидкості. Ну що ж, ми йдемо далі. А можливо, знаєте, від стану, що ви жертовності, що ви собою жертвуєте. От саме тут, можливо, по імператору, так, ви взяли на себе ініціативу, відповідальність, ви жертвуєте заради коханої людини. І от втомились так. Або, можливо, от, ну, результат вас не задовільнив, і це такий, от, що даремно я собою жертвую. Такий стан, таке відчуття. Ну що ж, фінальна карта третя. Страшний суд. Страшний суд – це кармічна карта. Це останній старший, ні, не останній, то страшний <laughs> мир, останній світ. Страшний суд – це переоцінка цінностей, це коли міняється переродження, оновлення або звістка. Ви щось почули, вам щось прийшло, смс-ка, чи на емейл, чи зателефонували. От повідомлення міняє вашу свідомість, міняє вашу реальність, міняє ваше сприйняття, або ви самі міняєте. От прокинулися зранку і розумієте, що щось помінялося. Або ось ця зірковість міняє, або, знаєте, навпаки, щось помінялося і ви перестали боятися, ви чітко зрозуміли свою мрію, ви перестали сумніватися в своїх талантах, або зірковість поміняла вашу реалії, ваші реалії, що ви тепер вже можете робити те, що раніше не могли. Бо це є переоцінка цінностей, зміна цінностей, зміна реалій вашого сприйняття. Ну що, мої любі, ще раз вас вітаю. Всього вам самого кращого, Божої опіки, Божої ласки, Божої благодаті, радості, любові, насолоди, того, що ви для себе бажаєте. Обіймаю вас міцно, цілую. Дякую, що ви в мене є. Діліться своїми враженнями, залишайте коментарі, будь ласка, коментуйте, діліться своїми емоціями, як вам це відчувається, як проживаєте ви ці енергії. Мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ставте вподобайки. І ще, мої любі, хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!